ЧПУ дистанційно через екран розповідає про дистанцію. Правильну дистанцію. Відстань між автомобілями перш за все залежить від швидкості. Це зрозуміло кожному. За середньої швидкості по місту шістдесят кілометрів на годину безпечна дистанція складатиме приблизно сорок метрів. Це на сухому асфальті. Після дощу п'ятдесят два. За швидкості сто кілометрів на годину дистанція має бути відповідно дев'яносто два або ж сто двадцять чотири метри. Це була просто корисна інформація. Існують спеціальні формули, але навряд чи хтось буде займатися математикою за кермом.
Ну, неудобно считать в метрах, особенно на ходу.
Є спосіб полегшити завдання з метрами – рахувати у корпусах автомобілів. шістдесят кілометрів на годину – це вісім автівок, сто кілометрів на годину – двадцять три. Якщо і це важко виміряти на око, тоді є ще один спосіб визначити безпечну дистанцію. Щоб не бігати із рулеткою по дорозі і не напружувати очі, запам'ятовуючи, як виглядали сорок метрів або вісім автівок, ЧПУ радить рахувати дистанцію у секундах. Це може зробити кожен.
Например, впереди, э, впереди едет автомобиль, э, засекаем какой-то н- по неподвижной точке, например, знак, пешеходный переход. Э, Автомобиль пересекает, вы начинаете отсчет, там ноль, один, два, три. Ну и вы как раз пере- приближаетесь к этой точке, т- дистанция будет правильная. Если, если же расстояние там меньше, то с- следует все-таки увеличить дистанцию.
Дуже легко рахувати, обираючи орієнтири безпосередньо на дорозі. Розмітка, яма чи горб. Ось, наприклад, ця стрілка. Коли колеса попередника її проходять, починаємо рахувати. один, два, три. Дистанція безпечна. Експерти стверджують, це найпростіший спосіб дотримання безпечної дистанції. ЧПУ радить запам'ятати, на сухому асфальті дистанція має складати три секунди, на мокрому – чотири, а коли на дорозі ожеледиться – п'ять.